Для початку і вступу у проект ми мали і приміщення напів і зруйновані, типу одна і коробка без криші. Проект нам надав 125 тисяч на реконструкцію приміщення. Дали нам і поїлки, і коврики для комфорту корів. І зараз в мене йде по трубах, йде вакуум, я собі до кожної підключаюсь і даю, щоб возика за собою не возить. В цьому і приміщенні у нас договір на 25 корів, то в цьому приміщенні зараз знаходиться 18 і корів, ну і 12 теляток. І розраховано тут взагалі типу, на 50 голів. Планую на слідуючий рік збільшити і поголів'я. І хотілося до 50. Корови стіл супер. Я тут собі взяв, хоче мітлою змів і все. Ну, воно набагато воно хоче практичніше, ніж ото і кормушка. З паші як приходять, от вони тут постійно так би і ночують. Це їхній дім, включається світло в них, і в часов в 9 основне і світло виключаємо, а включаємо і ночники. У нас і сарай, ми сюди і трактор і заїжджає, і завозимо часом, от, допустим, ті тюки, там сіно, все, ми заложимо, тут зложимо, а потім що собі зимою беремо, собі, щоб його. На і момент вступу у проект сімейної молочної ферми в нас було хоч і 5 приміщень для розвитку нашого, так мовити, хазяйства. І був трактор, і прес-косілка, горбачка. Все буде добре, зараз подав на дотації, то плануємо купити плуги і дискову борону, щоб можна було би і обробляти хоч трохи землю. У мене є моєї землі і 7 гектарів. Сіно ми самі заготовили, а вже силос будемо купляти на ПСП Україну. Ветеринар і проєкту і сімейних і молочних ферм приїжджає раз в місяць. Проєкт надає теж ліки для тварин по закупочній ціні. Це є і прес, подборщик, і сіно.
І здаємо молоко на молокозавод і кожен день. Це є мої корови. От, це ми і пасемо їх у літню пору. Ну, як де? У нас луг великий, тут пасемо, там пасемо, там пасемо, ну, де приходиться. У мене є п'ятеро дітей, з яких три сина согласились пасти корови. Ну, за определенну подяку. Проєкту і сімейні молочні і ферми їздили на курс штучного осеменіння корів. Це моя родина, правда, не вся у комплекті.
Допомагаю, інколи приходжу замість мами доїти корови разом з татом. Здавала літом молоко.
5 годин і встаємо. Долучайте до сімейних молочних ферм. Чим нас більше, тим краще.